Були обстріли по сусідніх позиціях, вони все рівно були кожен день. Ну, там менше, там поодинокі були. По нашим позиціям, наприклад, там було так, що 2 дні не було обстрілів. Переважно, ну, ще бувало так, що вони обстрілюють свої позиції самі з інших позицій. Це теж таке буває.
А який в цьому сенс?
Ну, сенс звинуватити, що ми їх обстрілюємо. Тому що переважно ну, обстріли мають провокативний характер, щоб отримати вогонь у відповідь, спровокувати на вогонь у відповідь.
Ви відповідаєте?
Що?
Ви відповідаєте?
Ні. З позицій, звідки вони ведуть вогонь, вони заявляють, наприклад, у себе, наскільки я знаю, там і іноді, там, коли переглядаєш їхні новини, що вони дотримуються перемир'я, а ведеться невідомо ким. Але вогонь ведеться не з якихось там кущів, які десь знаходяться, а вогонь ведеться якраз з тих позицій, ну, які відомі нам позиції.
Угу.
Спостерігачі їхні там, і які більш налаштовані все-таки за, ну, проросійсько настроєні, вони все-таки вперто намагаються доказати про відсутність обстрілів з їхньої сторони, про відсутність російських військовиків тут і про те, що ми обстрілюємо і ми порушуємо. Інформацію, яку я маю, є східного типу люди, невідомо це чи кавказці, чи інші, російський говор у них. Ну і там відбулася там декілька тижнів, там, здається, 2 чи 3 тижні назад відбулася ротація. Після цього посилилися обстріли. Відповідно, це говорить, що люди там з більшим завзяттям, з ентузіазмом підходять до цієї справи. Деякі доказами передавали боєкомплекти, або які здетонували, або навіть там, які були знайдені там на льошках, це російського виробництва. У нас таких не виробляють. Домовленості до лютого були. Відповідно, якась кульмінація буде в цей період. Або продовження в такому руслі, або, ну, я не знаю, якісь буде, ну, я не бачу на те, щоб воно йшло на вгасання. Хоча там у них вербовка йде там на Сирію, якщо я там не помиляюсь. Ну, все-таки частина дуже потужна, які приїжджають воювати сюди. Ми виконуємо накази, які нам дають, займаємо свої позиції, тому що ми військовослужбовці під наказом, так що.
Що-що?
Це наш охранник.
Це ви тут вже, так?
Да, ну він постійно, це ж вже з нами.
Мгм.
Уже год считай.
Місцевий?
Да, ну вже все вже наш.
Бойовий пес.
Да. Ситуація стабільна. Днем то спокійно. А як вже темніє, то вже лунають постріли з ворожої сторони. То зараз вони теж там гріються, вже запалили буржуйки, видно там, що дим вже все вони. Тобто вже вони на містах. Тобто вони міняються, приходять і уходять вже. Ну так, таких важких обстрілів немає, а в основному стрілкова зброя. Це кулемети, автомати, таке все. Б'ють і северніше по позиціям, і по южній стороні в основному, де більш такі міста не дуже доступні, тобто там, де дома розбиті таке. У нас більше виходить поле, по полю вони не підуть по відкритій місцевості. Вони. От, тобто вони стараються ліва частина аеродрома і права сторона, оце вони так от там.
Тобто вони там намагаються зайти, зайняти позицію.
Да, там з аеродрома там і забори, воно таке все бивше, воно, ну, летовище, то вони там і були. Їх такий приказ, як і у нас, держать оборону, то вони теж держать і все. А є приказ там прощупати десь слабі міста, возможно, де-то хто-то може де-то і проскользне. От вони і на той вони і розвідувальні групи.
А якщо стріляють, ви відповідаєте?
Ну а як же, да.
Можна? Дозволяєте.
Відповідь, да. Якщо загрожує життю, дозвол є, що можна стріляти на ураження.
Угу.
Ну а так, то без причини не стріляти, приказ десь. Наблюдаємо, спостерігаємо все. Таке. Та щоб люди друг другу вірили і підтримували, тому що без підтримки не буде і тут порядку. Тому що, як бабушка одна казала, пол України скаче, а пол України плаче. Так воно і виходить. Дома мир, всі гуляють, віддихають, а тут іде війна. Просто-напросто. Якщо буде внимання, уваження, і щоб люди довіряли вже армії, тому що про армію вже ніхто не хоче вірити. Що всі думають, що в армії все погано. Що ще там? Ну, війна є війна, це тут вже другого ніхто нічого не замінить. Щоб було уваження один до одного, і буде тоді і порядок і в нас. Щоб ми знали, що підтримка буде вдома.